Грамотою нагороджується Олексин Василь Євгенович за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди тридцять першої річниці незалежності України. Нагороджується грамотою Луць Андрій Ігорович за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток спорту регіону та з нагоди тридцять першої річниці незалежності України. Нагороджується грамотою Маланяк Володимир Романович за великий внесок у розвиток культури, активну участь у концертній діяльності, за багаторічну сумлінну працю та з нагоди тридцять першої річниці незалежності України. Грамотою нагороджується Костевич Михайло Іванович за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток культури та з нагоди тридцять першої річниці незалежності України.
Дякую всім. Слава вам, слава З С У, слава нації, слава Україні!
Ти не